Сучасні, екологічні із просторим салоном. Такі маршрутки стануть заміною стареньких жовтих, що курсували маршрутом номер один. Порівняно із попередніми, ці мають низку переваг.
Екологічний стандарт Євро п'ять. Основна вимога, яку ми ставимо до тих учасників ринку перевезень, які хочуть працювати в нашому місті. А, має два табло електронних, де показана інформація, по яких вулицях рухається. Це фронтальне і бокове, дублююче електронне табло ззаду, японський двигун. Ну, в цілому дуже гарний і охайний салон.
Автобуси абсолютно нові, виготовлені цьогоріч у Черкасах на базі японського виробника. Їх надав новий перевізник «Транссіті», з яким Луцька міська рада раніше не працювала. Компанія надає послуги також в Києві, Чернігові та Білій Церкві. Обіцяють, що взимку в цих маршрутках буде тепло.
Обладнані пандусом, призначені для перевезення маломобільних груп населення, і автономним обогрівачем, що дозволяє підтримувати температуру в салоні на рівні двадцяти градусів, навіть в мороз.
Усі автобуси вже готові виходити в рейси. Останнім штрихом було встановлення терміналів для безготівкового розрахунку.
Крім того, встановлено і відеонагляд, джі пі ар ес-навігація, що дає можливість відслідковувати рух транспорту в, і на мобільних додатках, мобільному додатку Сіті-карта.
Наразі таких автобусів вісім і усі курсуватимуть на маршруті номер один. Втім, в перспективі рухомий склад розширюватимуть. У Луцькій міській раді планують викорінити усі старі жовті Богдани, які в багатьох українців викликають не найкращі асоціації.
Ми знаходимо можливості продовжувати нашу програму по тому, щоб кількість цих жовтих маршруток, які їздять в нашому місті, які не екологічні, які некомфортні і навіть в окремих випадках небезпечні через їх технічний стан, щоб їх кількість зменшувалася. Ця програма продовжується і е, кількість нового, якісного, сучасного, комфортного транспорту, екологічного, вона в нашому місті буде збільшуватися навіть попри війну.
Ці вісім автобусів на свої маршрути виїдуть вже завтра, двадцятого грудня. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.